Шановне панство, всім привіт-привіт, моє вітаннячка, вам всім миру, добра. Ну що, хочу, напевно, вже закрити питання по містиках. Трішки не збирав, плюс закінчилась підписка по містиках, в яких давалось трішки золота, 6 містичних контейнерів і сертифікат. Плюс я докупав потихеньку в магазині. І навіть деякі як докупав, не спів закрити, і мені випало два сертифіката. Тому, я думаю, буде у нас сьогодні цікаво. Бачите, один сертифікат у нас із той підписки і два дропнулось так. Плюс у нас ще є первого рівня 34 штуки, і нам одного не вистачало до другого, так що буде 3 другого рівня. Надіюсь, ще хоча б парочку залутати, було б непогано. Тому, я думаю, буде цікаво. Дякую, що ви, як завжди, зі мною. Дякую за підписки, коментарі. Ну що, будемо починати. Надіємось на краще. Ждемо новогоднього івента. Потихеньку буду збирати золото, щоб набити 10 куль. Як зазвичай я це роблю. І попутно ж також будуть випадати кулі. Будемо вільний зливати. Десь в тому році, по-моєму, 20 грудня був початок івента, тому рахуємо, що залишилось місяць. Ну що, починаємо. Давай. 34 первого рівня, поїхали. Дуже б хотілося ще парочку сертифікатів, і щоб сертифікати падали нам гарні нагороди колекційки. Хотілося б хоча б одну десяточку отримати. Так як в цьому році із всіх звичайних не падало, на твінк лише раз десятка випала. Там пощастило. Так, 100 золота упало і другий рівень. Ну, поки що давайте перві дубасить. Бачите, що в нас буде 2 первого, разом 3. Поїхали. Тут в основному всі по 2. Скуплялися. Опана! Опана! Це вже добре. Давайте зробимо коментик під цей сертифікат. До речі, мені на одному із твінків дуже добре накидало сертифікатів в цьому році. Тому цей рік якось містики більш-менш мені зайшли. Зазвичай вони були для мене не такі цікаві, не такі фартові. Так, ну що, 200 золотих. Чорні скрині ждем, рулетку на них.
Будемо, напевно, прокручувати. І на Тігрмауза також чекаю. Так, 4 сертифікатика вже в нас є. Так, 100 золота. Угу. Ну, 24 штуки ще. Десяточку ми відкрили, один сертифікат випав. Опана! Є, 5, 5. Друзі, ну це вже вподобайка. Другий сертифікат. Другий сертифікат із цієї кучки. Це подобаєчка. Так як надіємось. Ну, ще хотілося б гарні машини звідси. Колекційки, треба колекційки. Хочу хоча б тисяч 15 золота, щоб упало, так як все ж таки треба до Нового року вже готуватись. Хочу тисяч 50 золота надубасить і все його злить на новорічні кулі, да? Ну, новорічні контейнери, скажімо так, ладно. За золото. Так, другий рівень, ловець блискавок звичайний, на жаль. Так, ще 16 штук залишається. Цікаво, чи дасть ще один сертифікат? Було б непогано. Так, щось ти тут мені не подобаєшся. 5 сертифікатів уже є. Давай. До речі, в цьому році, по-моєму, один раз тільки випало з другого рівня. І то це, друзі, не точно. Якийсь другий, мені здається, навіть хуже, ніж перший. Раніше точно був другий рівень кращий, чим зараз. Так, ну, друзі, третій сертифікат. Будь ласочка, підписуємося, хто ще не підписаний, так як дивиться людей. Бачу другий раз і багатенько, і не всі підписані. А ті, хто підтримують, підписуються, вам дяка. Щось підвисло, но думав уже, можливо, ще сертифікат. Так, 100 золота. 100 золота. Мені що, знову вийти зайти? Ну ти що? Давай, ще 7 штук. Первого рівня. Не підведи. Ух. Єсть, єсть, падає. Ну, порадуй ще. Порадуй. Друзі, за 11 років гри ні разу не випадало стока золота. Ну, бачите, питаюся, питаюся. Є людям фортить, щастить, мені якось, ну, прям на велику суму ніколи. 100 золота другий рівень, ну і залишається один первого. Що дасиш? А нічого гарного не дав.
Ну що, містики, напевно, зараз, ну, скуповувати не буду. Уже воно то непогане діло, ну вже воно трошки треба й збирати. Так. На жаль, до третього ми не дотягнемося. Ну що, 6 сертифікатів, плюс 3 контейнера другого рівня. 3 контейнера. Угу, 10%. Ну давай. Тут, в принципі, і Дніпрема хотілося б, і може золото б, щоб більш-менш. Ну, подивіться, що це за нагорода. Для другого рівня це таке щось. Опа! Фух! Так, підписка, друзяки! Випав мені цей красавчик знову, і він в мене є. Це вже, мабуть, третій, четвертий раз на основі. Це 5К золота. Ну, хорошо. Початок мені подобається. І 500 золота забираємо. Ну що, два другого надо до третього. Ну, зараз тягнутись ми не будемо. Да, з'явилось у мене золото. Дивимось. Да, 5000 гепнулось. Непогано. Так, ну що. Друзяки. 6 сертифікатів. Ну що, ждем хоча б одну десятку. Поїхали. Перший. Калібан піде 3750. Копілка поповнюється. Елефант також є. Знову копілка поповнюється. Третій. І цей красавчик є. Три колекційки, компенс є. Опа, на, десятка є! Оце то є! Супер! Друзі, 6 сертифікатів, 4 колекційки. Підписуємося. Четвертий знову колекційка, восьма. І давай ще дев'ятку. І сімерка. Ну що, всі машини в мене були, друзі. Починав я з 5 тисяч, по-моєму, золота. Навіть 4 з чимсь. Зараз 36 тисяч. Плюс у мене там є сертифікати, плюс у мене є кое-які машинки, які ну, якби можна перепродати. То ще десь до десятки мені, можливо, і нашкрябую. Вважаю, непогане відкриття. Непогано дало сертифікатів, дивіться. І плюс випав КПЗ. Тому підписуємось, дякую за перегляди. Всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.